Гепаргін – джерело амінокислот для відновлення сил та енергії.
Ось аналітики команди Deep State проаналізували знімки на супутникових, зміни на супутникових знімках та зафіксували величезну втрату серед російської техніки, зокрема на Авдіївському напрямку. Говориться про 60 одиниць техніки. Що ви можете сказати про ось такі втрати? Це помилки окупантів, чи вони насправді будуть намагатися йти на це місто будь-якою ціною?
Я думаю, що позначка в 60 одиниць ворожої бронетехніки – це ще не фінальна цифра, адже лише 63 одиниці було знищено безпосередньо неподалік від Красногорівки, а пекельні бойові сутички відбуваються фактично уздовж усієї лінії бойового зіткнення навколо міста фортеці Авдіївка. Ворог намагається трансформувати свою чисельну та військово-технічну перевагу в якісь там територіальні здобутки. Але ворог абсолютно не хоче зважати на таке, що починаючи від 2014 року українські сили оборони здійснили величезний обсяг робіт щодо фортифікаційного та інженерного обладнання наших захисних рубежів та позицій. І хоча, якщо ми дивимося з вами на мапу Deep State, здається, що ворог може зреалізувати план такої собі операції а-ля Бахмут 2.0 з метою оточення, відповідно, потім окупації цього населеного пункту. Але ж я думаю, що цього разу у ворога нічого не вийде. По-перше, потужна мережа інженерних та фортифікаційних споруд. По-друге, стала комунікація між Великою Землею та українським гарнізоном, який знаходиться на території Авдіївки. І третя, не менш вагома складова – це Авдіївський коксохімічний завод. Величезна інженерно-технічна споруда, яка буде такою собі кісткою у горлі для ворожої армії. Тим не менш, ворог дедалі частіше починає використовувати власну артилерію та авіацію для того, щоб фактично зруйнувати повністю цей населений пункт, бо розуміє, що якщо на території цього населеного пункту будуть залишатися цілі будівлі, вони будуть працювати в якості захисних інженерних та оборонних споруд, і, відповідно, українська армія буде і далі чинити спротив. Не дарма ворог на цій ділянці фронту активно використовує як артилерійську, так і авіаційну компоненту, зокрема керовані авіаційні бомби для того, щоб буквально вщент нищити все і вся на території цього населеного пункту. І буквально сьогодні ми почули відомості від представника військово-цивільної адміністрації Авдіївки, що ворог знову вдається до тих самих злочинних фактично коврових бомбардувань як цивільної інфраструктури міста Авдіївки, так і відповідно промислових та інфраструктурних об'єктів.
Ось так, ми також чули, що було знищено за останніх 10 діб вже 5 російських винищувачів. Дехто навіть порівнює ось знищення такої кількості техніки з Вугледарським напрямком. Однак українські військові говорять про те, що некоректно порівнювати Авдіївку з Вугледаром, який є, власне, панівною висотою, але зазначають, що схожа поведінка в наступі є і що російські піхотинці йдуть просто на смерть. Чи можете ви порівняти ці наступи, в чому схожість їхньої тактики?
Певною мірою ворог намагається реалізувати тактику з тих самих штурмів, м'ясних штурмів в районі Авдіївки, верніше, в районі Бахмута, трансформувавши їх відповідно дії в районі Авдіївки. Але ж згадаємо, що відбувалося в районі Бахмута. Там діяла в основному приватна військова компанія Вагнера, відповідно, воювали в основному колишні ЗК, які були у складі штурмових загонів, і фактично своїми тілами вони устилали шлях до здобуття контролю над Бахмутом. Зараз людські можливості російської окупаційної армії дещо трансформовані, і хоча там є чимало загонів типу «Шторм Z», які складаються безпосередньо зі штурмовиків колишніх ЗК, тим не менш їх кількість значно менша, ніж і таких було у приватної військової компанії Євгена Пригожина. Але тим не менш ми маємо розуміти, що ворог буде і далі використовувати ту тактику м'ясних штурмів, бо свого часу вона довела свою ефективність. Так само ми маємо зважати на те, що ворог зараз зосередив чимало ресурсів саме на Авдіївському напрямку з цілком очевидною причиною. Йому важливо чим далі відтиснити українські сили оборони від столиці квазідержавного групу, квазідержавної інституції типу ДНР, для того, щоб убезпечити цей населений пункт від спроб української армії контратакувати. Бо буквально ще 2 місяці назад точилися бої в самому місті Опитне, населеному пункті Опитна, а від нього до Донецького аеропорту, відповідно до мікрорайону Спартак, а це вже передмістя Донецька, досить невелика відстань. Тому що зараз, мені здається, ворог буде намагатися чим далі відтіснити українські сили оборони. І звісно, що для реалізації першого плану Володимира Путіна, під гаслом якого він починав так звану спеціальну військову операцію, а це повна окупація Донецької та Луганської областей, йому конче потрібно взяти під контроль вузол оборони, який українські сили розмістили на території міста фортеці Авдіївка.
Я видел, как она взорвалась.
А когда летел?
Слышал.
Я не слышал.
Но уже было поздно бежать куда-то. Так громко, аж машину шатнуло. В дом, да, все-таки?